Кость.
М.
А чого ти в костюмі бомжа сьогодні? На це дерево? Так тобою будь важко. Що коментувати? Я не зможу це повторити, от і в чому проблема. Підожди, а що робить, коли бабулі повибігають, бо ми вже на рівні третього поверху?
Ти до мене, до мене.
А, ні, ми на рівні другого поверху. Ще вище лізти?
До мене лізь.
Блін.
Щас.
Чуєш? А фраза «трудно быть Богом», вона примінима до тебе?
Трошки розчистим цей. Я не вважаю це чимось е, таким особливим, чи навпаки позорним, чи це, це нормальні речі. От ти мені розкажи, Женя, ти тут прожив в цьому дворі.
Да, да. Да.
Скільки років? Ну, приблизно.
Я поняв, ти хочеш, ти пропонував це відео якесь издевательство з мене?
Скільки років?
Жорстко.
Ні, я не планував це відео. Я просто хочу, щоб ти зрозумів. І так само, і щоб всі інші зрозуміли.
Ну, давай, по-перше, давай, по-перше, називати речі своїми іменами. Не в цьому дворі, а в гетто. Скільки років я прожив в гетто? Три роки, да.
А виноград кожен рік росте. Подивись, його тут тонни. Він нікому не треба. Він зараз ще смачний і солодкий. І поки люди не, і поки їм не потрібно оце все добро, мені подобається, це ж розкішний виноград. Його дуже багато, я його навіть на сік давлю. Так само з яблуками, з грушами, з сливами, з усім іншим. То до, доти країна живе багато. Бо люди навіть не задумаються, нема голода в людей, вони не відчувають цього. Я голодний, я поліз на дерево, хоч і посеред ночі виліз, і я по, е, наївся. От ти мені правильну думку підказав, що ти потягнув мене сюди, щоб я тебе погнобив трошки.
Да, да, да.
Да, так і є, <laughs> Женя. Тому що мені не подобається, коли ти постійно до мене пред'являєш претензії, типу, от люди ждуть, ти пообіцяв одростити собі яйця, ти пообіцяв е, е, зняти типу, блог і цей. Блін, це життя. Я не можу за один день вирости, стати вищим чи стати круче. Чи... Це все складно, на це все потрібно час, розумієш? Це принципово.
Життя.
Якщо, ну, це не відео про те, як Костя чудить. Це не відео про те, як Костя е, там він досягає якихось вершин за, за один день, бо так не буває.
Так.
Ніхто в це не повірить. Ну це брехня, це неправда. Це просто відео про моє життя. Розумієш? А моє життя, воно не таке, як ти собі.
Кльово.
Ти постійно кажеш, мені хочеться екшена, а що ми будемо записувати?
Добрий день.
Це ти просто сядеш, це ти просто сядеш і розкажеш, нема ніякого екшена, типа, то хулі вообще ми тут робимо, зачем це все писати, розумієш?
Не постійно, сказав раза чотири.
А життя воно таке, воно буває без екшена, воно буває скучним, воно буває тупим, убогим. Понімаєш, про що я? Тому що ну всі так само, більшість людей, вони так само це сприймають.
Да, да. По...
Як от ти, типу, от чувак сказав, він не може нічого показати, він не може нічого зробити. Він місяць тут просидів на дереві і навіть не сняв, як він хаває і збирає виноград. Так от, я розказую і показую, як я живу.
Да, давай екшен.
Значить, одіваю я костюм бомжа.
Так.
І у мене там відро або каністра з обрізаним верхом, для того, щоб виноград не м'явся. І я прилажу і починаю складати е, грони, і цілий рюкзак набиваю оцього винограда. А які б яблука, ти бачив, які я яблука рву, Женя, це просто рай. Да.
Вибачте, ми розуміємо, що це негарно виглядає, що ми поруч з вашим балконом. І ми знімаємо відео про те, як виноград пропадає, його можна порвати. Чесно, нічого лихого ми не маємо на увазі.
Виявилась жіночка доброзичлива і добродушна. І навіть нічого поганого не сказала.
Третього поверху.
Так от, бачите, він уже відходить, але він ще цілком їстівний. Це не враховуючи те, що зараз уже ночами мінус три.
Ні, ну він смачний на смак, дійсно.
І його тут багато, його тут дійсно дуже багато.
Він дійсно смачний.
Я не хочу сказати, що кожен повинен вилазити на дерево і е, рвати оцей виноград, бо він тут типа росте на шару. Це типа шара і це. Звичайно, такого не повинно бути. Ну, коли в тебе в житті якась скрутна ситуація, ти маєш викручуватися.
А не плакать і бухать, правильно?
Бо ти мужик, да. Не плакати і бухати. Якщо
Ти взагалі дуже кльову фразу сказав про те, що е, ну, в нас в суспільстві люблять маніпулювати е, фразою про бідність, але дійсно, коли купа харчів <laughs> просто пропадає, то якось.
куча харчів пропадає, вони нікому не треба. Їх можна було б е, нарвати і роздати бідним, бомжам там і всім остальним, тим, хто не може.
А чого самі бомжі? Ти ж знаєш, що бомжі не рвуть наверняка цей виноград?
Ну, в них погана фізуха.
<laughs>
<laughs> Я то чувачок підтягнутий, а бомжу вилізти сюди, ти тільки що сам на собі перевірив.
Да, це не просто, треба поїсти було кашу зранку для того, щоб.
Ну, костюм бомжа обов'язково потрібно мати в своєму гардеробі.
<laughs> Да, бо я ліз і складнощі викликало те, що куртку мені було жалко пошкрябати.
<laughs> При, при цьому всьому.
Мені мама подарила кльову куртку, і я боявся її пошкрябати.
Через те я не люблю дорогі речі, тому що вони псуються і невиправдано дорого коштують.
Да.
А псуються так само, як і, і дешеві речі.
За сестру.
В принципі, це все, що я хотів вам сьогодні розказати. Тому можеш виключати.